Добрий день, малятка! Я так рада вас всіх бачити. Сьогодні я для вас підготувала дуже цікаву пісеньку. А називається вона «Чомучка». В цій пісеньці ми співаємо про те, що нам цікаво. Ми задаємо питання мамі, чому трава зелена, чому пташки літають, чому небо синє. Ось така цікава пісенька. Давайте її послухаємо. Чому буває дощик, чому трава росте, чому співає вітер, питаю я про це. Чому, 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 не розумію я, про все мені розкаже матусенька моя. Чому, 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 не розумію я, про все мені розкаже матусенька моя. Ось така гарна пісенька вам сподобалась? А давайте тепер її вивчимо разом. Слухайте перші слова. Чому буває дощик? Чому трава росте? Чому співає вітер? Питаю я про те. Ось такий перший куплет. Давайте заспіваємо його разом повільно. Чому буває дощик? Чому трава росте? Чому співає вітер? Питаю я про те. Давайте ще раз разом. Чому буває дощик, чому трава росте? Чому співає вітер, питаю я про те. Молодці, у вас дуже гарно вийшло зі мною проспівати. А тепер приспів. Чому, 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 не розумію я, про все мені розкаже матусенька моя. Повторюйте за мною ще раз. Чому, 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 не розумію я, про все мені розкаже матусенька моя. Які ви розумники, як швидко ви запам'ятали слова. А тепер давайте це все заспіваємо під музику. Готові?
Чому буває дощик, чому трава росте, чому співає вітер, питаю я про те. Чому, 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 не розумію я, про все мені розкаже матусенька моя. Чому, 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 не розумію я, про все мені розкаже матусенька моя. Які ви розумнички, як гарно у вас вийшло заспівати цю пісеньку. А зараз ми з вами пограємо в ритмічну гру, яка називається «Бджілка». Слухайте уважно умови ритмічної гри. Якщо ви бачите на екрані велику одну бджілку, то ми плескаємо один довгий раз. Якщо ви бачите дві маленькі бджілки, то ми плескаємо двічі. Якщо ви бачите бджілку, яка сіла на квіточку, то ми просто чекаємо, можемо ось так розставити ручки і почекати, тому що це буде пауза, ми не будемо плескати в цей момент. Тож будьте уважні, це складна гра, і повторюйте за мною. Будьте уважні. Молодці! У вас так гарно вийшло проплескати. Ви такі в мене розумники. Це була ритмічна гра «Бджілка». А мені вже час з вами прощатися. До побачення, дітки! До нових зустрічей!